п'ятнадцять мільйонів гривень для підтримки розвитку територіальних громад. Саме таким буде загальний бюджет щорічного конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно», який уже десять років проводить благодійний фонд Ем Ха Пе громаді у тринадцяти областях України. Конкурс спрямований на розвиток та покращення умов для мешканців сіл та невеличких міст.
Дана програма вже працює десять років на території тринадцяти областей України. Вона направлена, щоб підтримати громади в їхній розбудові через грантові проекти. Хочемо, щоб громади були такі самозарадні і створювали більше сервісів та можливостей для того, щоб у громадах ставало зручніше та краще жити.
Подати заявку на участь у конкурсі можуть представники органів місцевого самоврядування, комунальні установи, підприємства, освітні заклади, громадські об'єднання, заклади охорони здоров'я та інші організації. Конкурс поширюється на тринадцять областей України, включаючи західні, північні та центральні. За словами кураторів проєкту, наразі їхніми пріоритетними напрямками є реінтеграція та реабілітація ветеранів, створення інклюзивних просторів, енергетична безпека, проєкти в освіті, медицині, розвитку інфраструктури та збереженні культурної спадщини України.
Він спонукає до розвитку ем, органи місцевого самоврядування, місцеве населення і бізнес. Ми взагалі вважаємо, що е, бізнес має бути соціально відповідальним і він має е, розвивати не лише виключно ті громади, в яких знаходиться, а й бути соціально відповідальним навкруги.
Благодійний фонд Ем Ха Пе громаді вже встиг допомогти в реалізації понад пів тисячі проєктів. Перед поданням заявок представників громад також навчать, як правильно планувати та втілювати свої проєкти для їхньої якомога більшої ефективності.
Дуже важлива підтримка, бо місцевий бюджет не завжди передбачає ну, кошти на такий розвиток, який би хотіла, хотіла молодь. В основному, ну, з ким співпрацюється зараз ну, найбільше? З молоддю. Молодь дуже активна і дуже ініціативна, але м, міська рада, селищна рада не завжди має кошти, щоб, наприклад, підтримати ініціативу. А якраз М Х П громаді дає великий поштовх для молодих людей створювати і реалізовувати свої ідеї, тим самим розвивати свої громади.
Подати заявки можна вже з вісімнадцятого березня до двадцять першого квітня. Переможців конкурсу планують оголосити десятого травня. У дві тисячі двадцять п'ятому році громади зможуть претендувати на грантову підтримку та отримати кошти на важливі проєкти в селах і містечках у двох категоріях – від п'ятдесяти до ста тисяч гривень та від чотирьохсот до п'ятисот тисяч гривень. Каріна Нечитайло, Святослав Кіналь, телеканал ен те а.